Зараз ми проведемо дослід залежність швидкості реакції від температури. Візьмемо дві пробірки, у кожну з пробірок додамо купрумоксид. Так, чорний порошок купрумоксиду додали в кожну із пробірок. Тепер до купрумоксиду додамо нітратної кислоти. В одному випадку ми цю суміш нагріємо, в іншому випадку залишимо без нагрівання. І побачимо, в якій із пробірок швидше відбудуться зміни. Отже, одну пробірку ми залишаємо і спостерігаємо за змінами, а другу пробірку нагріємо над полум'ям спиртівки. Я думаю, стає зрозумілим, що у першій пробірці реакція відбувається повільно, а у другій пробірці ми відразу побачили, при нагріванні відбулися відчутні зміни. Реакція відбулася.